Вітаю, шановне панство. Продовжуємо тему модальних дієслів. І на черзі в нас інша роль must, е, про яку зазвичай менше говорять, ніж про його основні ролі. І це must у ролі логічного припущення. Е, Що мається на увазі? В першу чергу це тоді, коли я впевнена майже на дев'яносто відсотків, що щось відбувалося або відбувається. А впевнена я, тому що я маю для цього якісь підстави. Тут є кілька речей, на які слід обов'язково звернути увагу. Е, Перше, це те, що ми не просто повинні бути впевнені в цьому. Ми повинні мати для цього якісь докази, якісь обґрунтування. Себто не просто треба вказати: "Я знаю, що це було". Або "Я впевнена, що це було". Ні, цього недостатньо. Я повинна це пояснити і довести. І якщо я можу це зробити, тоді я можу вживати must для того, щоб показати, що я в чомусь впевнена. Англійською це називається logical assumption. Не просто припущення, а логічне припущення. Тобто в мене має бути якийсь причинно-наслідковий зв'язок або якась послідовність подій. Як це виглядає? Логічне припущення в англійській може стосуватися минулого часу і теперішнього. Щодо майбутнього, як правило, так не говорять. Отже, у нас буде past і буде present. І в past наш must буде з перфектним інфінітивом. Що це таке? Зараз подивимося. He must have been home yesterday. І далі бажано пояснити свою точку зору, якщо це не зрозуміло в контексті. Буває так, що в контексті все зрозуміло, але тут ми уточнимо трошки. Because I didn't see him at office. Я говорю зараз щодо минулого часу, вживаю must, а далі в мене ось що є. Оце і є перфектний інфінітив. Що нам дає перфект? Ми пам'ятаємо, що must, по суті, не має як таких часів, на відміну від can, який має could, більш-менш якийсь там минулий час, may має might, have має had, зрештою, а must не має ніяких часів. В минулому часі він може бути як had to, але проблема з тим had to в тому, що він не показує нам оцих uh, logical assumptions. Ми не можемо сказати he had to be at home. Ні, це буде зовсім інший смисл. Тому, коли я хочу показати, що я впевнена, що щось було в минулому або щось відбувалося в минулому, мені потрібно цей минулий час показати за допомогою Perfect Infinitive. Це дуже важливо. Тобто час у нас показується за допомогою оцієї частини. Отут у нас час дії. Сам по собі must нічого нам не говорить. Він говорить про впевненість, але про час дії він нічого не говорить. Ну і далі в нас пояснення, чому, власне кажучи, ми так вважаємо.
Це якщо у нас факт в минулому. Тим не менше, може бути ще процес. Ну і процес буде виглядати приблизно так. He didn't answer his phone. Він не відповідав на телефон. So he must have been sleeping. Напевно, він спав. Що ми маємо тут? Ми маємо must, і далі ми маємо perfect continuous infinitive. Ну, теж можна. Пам'ятаємо, що це не present perfect continuous, панове, це саме perfect continuous infinitive. Він показує процес в минулому. Фактично, це аналог past continuous. Себто, коли я впевнена, що щось в минулому відбувалося або відбулося, я можу вжити ось таку річ. Тепер далі, щодо теперішнього. Ну, в теперішньому все ще простіше. Знову ж таки, в нас може бути і факт, і процес, і тому може бути must. І далі в нас буде surprise, surprise, звичайний present infinitive, без усяких ускладнень. Приміром таке. He must be her brother. They look similar. Напевно, він її брат, бо вони виглядають схожими. Знову ж таки, мені краще пояснити, чому я так вважаю. Ось у нас must, і ось у нас be, який я пропустила. Ну, перепишемо гарно. Ось таким чином. Знову ж таки, це коли в мене факт в теперішньому. Що якщо в мене процес, тоді, по ідеї, must у мене має бути з continuous infinitive, і так і є. І тоді наше речення може виглядати так. His phone. От я навіть перепишу оце he didn't answer, а я напишу he isn't answering the phone, щоб показати, що це зараз. So he must be working now. І ось must, і ось continuous infinitive. У мене припущення щодо зараз. І це процес. Ось так це працює. Тепер залишається ще один момент, який на перший погляд не є очевидним. Всі ці речення, які ми тут бачимо, і з теперішнім часом, і з минулим часом, вони мають одну спільну рису. Ну, крім того, що вони всі з must, вони мають ще одну спільну рису. Всі вони є стверджувальними. Тут нема заперечень. Чи може тут бути питання? Може бути. Чи може тут бути заперечення? Ні. З must заперечення так не робиться. Якщо я впевнена, що чогось не може бути, згадуємо, що нам для цього треба. Правильно, нам для цього потрібен cannot. Тому що не може бути, могти, значить can. Тому коли в нас не може бути, неможливо, і ми в цьому впевнені, згадуємо, що в нас має бути cannot. А must в такій ролі ні під яким видом не вживається. Себто нам не можна казати must not, бо must not це буде не можна, а не не може бути. Це треба пам'ятати і не пролетіти. І тут можна зупинитися. Отже, скріншот всього цього в описі відео за посиланням. Далі будуть вправи обов'язково на це. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.